Начебто, що може бути простішим за пікнік? Взяв собі м'ясо і пішов його смажити. Але насправді постійно, коли ви збираєтеся на пікнік, виникають оці проблеми і суперечки, що взяти, що не взяв, що забув, на місце вже прийшов, а мангалу у тебе нема з собою, і всі ці проблеми. Тому краще заздалегідь мати якусь шпаргалку чи список, що з собою брати. Про це ми сьогодні і поговоримо. З вами сервіс смартшопінгу hotline.ua, ведучий Володька Шашличок, і ми починаємо. Якщо мова про м'ясо на вугіллі, то потрібен мангал. Раджу дивитися на два типи мангалів. Це одноразові все в одному плюс пакет вугілля, якщо компанія велика, чи щось компактне переносне. Звісно, тут потрібно брати до уваги розмір компанії, але здебільшого навіть маленького мангала вистачить на 5-6 людей. Ось вам непогане рішення – мангал від BoCamp Compact. Візьміть собі набір туристичного посуду, який складається з тарілок, виделок, ножів і чашок. Раджу складані похідні варіанти і щоб все було в одному чохлі. Так у вас завжди буде все необхідне під рукою. Класні рішення є у багатьох брендів, особливо я користуюсь ось таким набором від Wildo. Розкладні стільці можна поділити на два типи – компактні та повнорозмірні. Компактні коштують дорожче і не такі зручні, як повнорозмірні, але займають дуже мало місця в складеному стані. Виключно в моєму випадку я б користувався якимось маленьким варіантом, бо у мене Fiat 500, там маленький багажник, і собі його закинув, і знаєш, що він постійно з собою, і там, не дай боже, хтось тебе покликав кудись на пікнік, і ти хоп, уже зі своїм стільцем. А великий – це варіант не мій, бо його тупо нема де складати. Але якщо вам треба щось велике, то я порадив подивитися на моделі від Basecamp. Найважливіша річ, якщо ви плануєте готувати їжу на природі, це складаний стіл. Складається за 30 секунд, а зручності додає в 50 разів. Раджу щось типу Penguin Table S. З власного досвіду скажу, що гамак – це must-have для пікніку, особливо якщо ви йдете на пікнік в компанії, де є діти. Бо першим ділом ви натягуєте гамак і все, діти вам більше вже не заважають. Як лайфхак, раджу одразу до гамака взяти москітну сітку і тент. Тоді можна ніжитися не лише під сонечком, а ще й під дощем і з купою комах. Моя рекомендація – бренд харків'ян Levitate. І не забувайте обов'язково організувати смітничок. І тут насправді все просто: берете з собою пакет для сміття. Дощ він хлопець дуже несподіваний, і якщо ви на 100% не впевнені в гарній погоді на весь день, то спершу натягніть тент поміж дерев і хай собі буде. Рекомендую прекрасні доступні варіанти від українського бренду Terra Incognita. Може здатися, що це дивна порада, але більшість пікніків чомусь організовується біля води, і брати з собою вудочку – це просто буде ще один entertainment. Дітям, дорослим, досвідченим і не дуже завжди прикольно покидати гачок у воду, тому мати в багажнику якусь простеньку вудочку – гарна ідея. Хоча й банально, але навіть я дуже часто забуваю її вдома. А ви не забувайте, бо фонова музика ніколи не буде зайвою. Сам користуюся JBL Clip і вам раджу.
Спитаєте, що? Проєктор? Так, ви все правильно зрозуміли. Прикольна річ, яка вже й не дуже дорого коштує. Можна знайти до 5К щось типу Wanbo T2 Free і дивитися кіно ввечері просто в лісі чи в наметі. Ось такі, можливо, і банальні, але дієві поради щодо пікніка. А знайти все, про що ми сьогодні говорили, можна де? Правильно, на сервісі смарт-шопінгу hotline.ua. Також пишіть в коментарях свої поради і лайфхаки щодо пікніка. Буде дуже цікаво це почитати. Також не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку цьому відео і до зустрічі в нових випусках.